Остання записка. За два дні в столиці три самогубства. Двоє чоловіків загинули, дівчину вдалося врятувати. Вона була за крок до смерті, проте вчасно нагодилася патрульна служба. Напівпритомну її витягли з річки. Самогубцями виявилися особи різного віку та соціального статусу. Що спонукає людей заподіювати собі смерть, дізнавалася Алла Хосянівська.
Із його кишені витягають записку. У своїй смерті він просить нікого не звинувачувати. Літній чоловік добровільно стрибнув із мосту закоханих.
Ну таке, як, як, як лежить, так і лежав, ми тільки вкрили його.
Із собою торба з одягом і ніяких документів.
Я как бы рассказывать ничего не могу.
Жодної зачіпки, чому пішов на це, немає. А тут із вікна багатоповерхівки хлопець викинувся посеред білого дня. Йому було лише двадцять три роки.
Я вышла на улицу, я увидела, что стоит скорая. И сказали, что упал молодой человек, скорее всего, что упал.
Як виявилося, він кинувся з вікна власного офісу. Усі колеги пішли на обід, хлопець залишився наодинці. Що було далі, ніхто не знає.
Зараз перевіряється, чи це було самогубство, чи це був нещасний випадок, можливо, і те, і інше. Встановлюються причини.
Лише торік на себе наклали руки майже п'ятсот українців, двісті з них неповнолітні. Психологи кажуть, головно через утрату сенсу життя.
Для мужчин-бизнесменов это может быть неудачная бизнес-сделка и разрушение бизнеса. Они не видят, как дальше, после того, что случилось, начинать с нуля, строить новый бизнес, и они не понимают, как с этим можно справиться. То главная задача, главная цель, она потеряна.
Вона також утратила мету, лише щасливий збіг обставин урятував цю дівчину.
Так случилось, что я поругалась со своим парнем, и так было мне плохо, что я решила прыгнуть с моста.
У той самий момент о четвертій ранку в очі вона натрапила патрулю.
Трималась руками за перила, а сама стояла вже там. <clears throat> Ми почали її вмовляти не робити цього. На контакт з нами вона не хотіла йти.
На вмовляння самогубця не реагувала і стрибнула з мосту у воду.
І вона почала чи втрачати свідомість, чи судоми її зво- судоми її зводить. Я забіг у воду, і ще крім того, там виявилося, що дно дуже сильно замулене.
Іларіон витягнув її. Холодна вода привела дівчину до тями. Психологи зазначають, потенційні самогубці зазвичай депресивні та непередбачувані. Їм потрібна підтримка, бо самотужки з нав'язливою ідеєю вони не впораються. Алла Хоцянівська, Оксана Щербина, Андрій Білоножко, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.